Добрий день, вітання з Івано-Франківщини. Сьогодні 25 червня. Уже закінчують своє квітування деякі з троянд, тож хочеться іще швиденько відзняти і перебігтися. Тут в мене є така одна маленька клумба, по цій клумбочці зокрема. Так, перша у нас, що тут є дует новий у нас Goldelse, Золота Ельза і Sola. Тут я їх так припасувала, не знаю. Пізніше подивлюся, буде пасують чи ні. Що хочеться сказати. Sola, це в мене другорічка, японочка. Ну, безмежна радість, як то кажуть. Хочу я її, або вона залишиться тут, або я її припасую з Іорі. Вони однотонні такі будуть собі разом, подивлюся. Але і непогано вона дивиться разом із Goldelse. Так ніби і в контрасті. Goldelse вже от відквітовує, надзвичайно пишне квітування. І разом вони дві здорові, гарні, менше більше одинакові по форму квітки, і так відтіняють чуть-чуть легесенький, так переходить навіть не дуже контраст. Вони переходять одна до другої. Підбиті лавандою, ще вона не розквітла, але що хочу сказати, що обидва сорти варті уваги. Здорові, повторне квітування, довге квітування. Ну, Sola ще буде квітувати тут набагато довше, бо вона чуть-чуть пізніше розпочала своє квітування. Голдезу скоро я зроблю її, почищу, але вона дуже швидко набирає на друге квітування і третє, і ще, і встигає четвертий раз проквітувати. Це я так і не вихвалюю, того що, щоб в мене залишилися ці сорти, що є троянд на моїх клумбах. У мене є клумб, не знаю, 5-6. Там є і основні два трояндарії, але це вже, як то кажуть, вибирані, перевибирані. Усі, що не справувалися, в мене на штрафному майданчику. Там вони біля виноградника. Як кажуть, троянда і виноград красивий і корисний, так що вони там будуть корисними, напевно. Не хочу сказати, що погані, але мали багато зауважень. Ось, значить, так, що ми маємо Sola іще раз. Варта уваги, можна придбати спокійною душею, рекомендую. Голдеза. Бажано, якщо хто садить, її чуть-чуть можна притіняти. Ну, вона у мене після першої години тут на палючому сонці. Тут у нас поліестер гортензія вже починає розквітати маленька. Зараз переходжу до своєї любимки. Нарешті вона вже почала квітувати, чуть-чуть пізніше йде, але це також неперервний потік квітів. Моя любима Vivienne Westwood. Красуня неймовірна, здорова, ніякі захворювання, ніякі. Абсолютно завжди вона чиста і здорова. Листя, ні борошниста роса, ні чорна плямистість до пізної осені. Красується.
Так, ромашечки там так гарно відтіняють своїми жовтими пуп'янками. І в ніжках акварель, від акварелі. От, акварель від Тантау. Там Канделайт, першорічечка, вже втрачає свій колір. Дехто подумає, що це ні, це Канделайт, але вона вже так просто вигоріла сильно-присильно на сонці. Vivienne Westwood. І ще раз, ой, як же ж вона мені подобається. Я би зробила монопосадку, це би було таке просто неймовірне видовище. Ось вона Vivienne Westwood. Рекомендована, перерекомендована мною. Дуже мені любима. Ну і акварель, що хочу сказати. Ну, люблю я акварель, напевно, також. Нічого вона мені шкоди не задає, не хворіє вона у мене. Ну, трошечки вона так сонце, трошечки може вушка опустити, як вже так сонце пекуче на неї палить, але вже вона вжилася тут, вже 3 рочки їй, і вона вже так якби набагато краще. Так, там у нас Пеле Рояль, ну, неймовірно довго тримає квітування, молодесенька, минулорічка. Ось Пеле Рояль. Вони усі мені любимі. І П'єр де Рансар, і Пеле Рояль, і Цикламен П'єр є на основному трояндарі. Вони там вже також квітують більше місяця, і ця також. Тут такий давньо забутий клематис, дарунок від моєї тітки. Вже більше 30 років він в мене. Я його просто пересаджувала в інші місця. Маленький, ну не знаменитий, не такий дуже, як то кажуть, модний, але це моя пам'ятка від моєї тітки Юстини, любимої. Так що нехай він милує око. Rosanna молоденька, минулорічка. Тут вона дасть, як то кажуть, квітування красиве, бо так надіюся, непогано буде відтіняти Пеле Рояль квітуче. Квіточки мої золотенькі. Ну і вже закінчує Чіпіндейл на опорі. Я його знімала на самому початку квітування, це вже в нього все, я його почистила. І він вже в нас буде трошечки відпочивати. Чіпіндейл. Так, це моя клумбочка. Така біля альтанки, затишна. Посадила, поміняла я Кордис юбілей, забрала. Був там, де Канделайт, бо дуже високо квіти. А так мені, тут ще в мене гейхери, дуже вони мені, дуже я їх люблю, милуюся з конікою. І так нехай відквітовують. Будемо чекати другого квітування.